Європейська солідарність в 15-й раз підтримала обидва законопроекти, ініційовані президентом. Тому що ми прекрасно розуміємо, що війна триває, ми прекрасно розуміємо, що ситуація зараз в країні не є більш безпечною, ніж у 2022 році. Але разом з тим ми маємо розуміти, що зараз точно не 2022 рік. Минуло багато часу, минуло 3 роки, які нам подарували наші захисники, відстоюючи кожен метр нашої землі. І тому мені здається, що за тих 3 роки ми мали просунутися набагато далі в розумінні того, як організувати ту саму мобілізацію, як організувати оборону країни в цілому. На жаль, ми не можемо сказати, що парламент вповні використав цей так дорого викуплений ціною крові час, який нам подарували українські захисники. На жаль, ми ухвалили справді кривий закон про мобілізацію, і доказом цього є те, що періодично тут в стінах парламенту ухвалюємо якісь зміни, які би мали його покращити, але по суті ситуація не особливо міняється, і це ті помилки, за які платять конкретні люди, за які платять наші захисники. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території, ми маємо критичні і важкі цифри СЗЧ. Все це через те, що свого часу вище політичне керівництво держави побоялося взяти на себе відповідальність за мобілізацію. Все це через те, що питання мобілізації як гарячу картоплину перекинуло парламент, і парламент вирішив якомога швидше позбутися цього питання, ухваливши ще раз, хочу сказати, абсолютно кривий закон. На жаль, досі вже попри те, що скільки років минуло від початку повномасштабної війни, попри те, що загроза досі висить над Україною, ми бачимо проблеми з побудовою фортифікацій. На жаль, ми бачимо навіть гірше, ми бачимо, що в прифронтових областях скандали, які стосуються побудови фортифікацій і крадіжка фінансових зловживань довкола фортифікацій. Це абсолютно неприпустимо. На жаль, ми бачимо, що воєнний стан, який потрібний для мобілізації всього суспільства, для зміцнення країни, використовується владою для того, щоб розправлятися зі своїми опонентами. Це категорично неправильно, тому що це насправді робить нас слабшими, тому що це насправді робить, перетворює Україну в маленьку Росію, що є величезною загрозою. Це абсолютно так само неприпустимо. Тому, звичайно, що ми розуміємо, що війна триває, тому маємо підтримувати мобілізацію, маємо підтримувати воєнний стан, але ми не маємо права закривати очі на ті речі, які робляться в країні. Ми натиснули на ці зелені кнопки абсолютно впевнено, але разом з тим ми маємо пам'ятати про тих людей, життя яких, боротьба яких залежить від наших рішень. І ми маємо розуміти, що наша відповідальність не обмежується тим натисканням зелених кнопок. Ми маємо розуміти, що ухвалюючи будь-які рішення в цьому парламенті, маємо думати в першу чергу про них. На жаль, поки що цього бракує, і навіть от сьогоднішній день, бо подальший порядок денний, який ми будемо розглядати, він дуже далекий від того, щоб сказати, що ми всі свої зусилля спрямовуємо на посилення захисту країни і захисту наших захисників.
Робити висновки з історії сторічної давнини, коли через відсутність мобілізації, через проблеми з мобілізацією, через нездатність домовитись поміж собою ми втратили українську державу. Втратили На багато-багато десятиліть. До чого це призвело, ви пам'ятаєте, і ми всі, багато з нас є вихідцями з Радянського Союзу. Зберегти державу – це питання номер один. Є друге питання – вистояти проти Росії, ядерної держави, з найбільшим в світі мобілізаційним потенціалом, ми можемо тільки, якщо українська держава буде ефективна. Ми можемо тільки, якщо ми збережемо своїх союзників. Ми можемо тільки, якщо в українській державі ми справді будемо єдиними. Сьогодні фактично в країні працює мандат воєнного часу. Ви знаєте, що термін парламенту сплив, президента сплив, і ніхто не ставить під сумнів ні легітимність парламенту, ні легітимність президента. Але є питання мандату воєнного часу. Цей мандат легітимності воєнного часу, він говорить про те, що країна має займатися найперше посиленням своєї інституційної спроможності, розвитком ВПК військово-промислового комплексу і максимальній діяльністю кожного, насправді, політика, урядовця, чиновника в інтересах Збройних сил. Чи є сьогодні це в Україні? Чому сьогодні ми бачимо внутрішню боротьбу проти опозиції? Ми бачимо боротьбу з неугодними блогерами, з неугодними телевізійними каналами. Чи на це видається народом України мандат легітимності воєнного часу? Чи все ж таки на те, щоб країна була об'єднана у протистоянні зовнішнім ворогом? Ми як опозиція не можемо собі дозволити не вказувати владі на ті помилки, які вона припускає, коли це стосується справді виживання держави. І знаєте, коли ми говоримо про мобілізацію, у мене дуже багато друзів сьогодні фотографуються у футболках або роблять собі, як це називається, тату, да? Знаєте, що там написано? Необмежено придатний. Ми маємо пам'ятати, що ці люди не є необмежено придатними на четвертому році війни. Це означає, що допоки мобілізація буде квитком в один кінець, ніхто не буде хотіти мобілізовуватися. Саме тому ми говоримо про терміни служби, щоби стимулювати тим. Людина має знати, що вона відслужила якийсь певний період часу, і нам треба готувати зміну. І ви чули, насправді, я думаю, що цю думку поділяють і в Офісі президента, коли Павло Паліса, який є радником президента України, сказав, кожен має готуватися рік прослужити в Збройних силах. Але сьогодні не говорити про тих людей, які четвертий рік в Збройних силах, ми не можемо насправді, тому що ці люди виснажуються і фізично, і в інший спосіб. І саме це, відсутність цих термінів, гальмує нормальний мобілізаційний процес. Саме на цьому ми хотіли наголосити, щоб мобілізація була ефективною, вона має бути чіткою, зрозумілою, прозорою і, головне, справедливою. Це теж дуже важливо. Дякую.
Державницькі підходи є гарантією того, що ми збережемо країну. Але разом з тим ми виступаємо категорично проти легалізації безпреділа і свавілля виконавчої гілки влади. Ви знаєте, що народні депутати мають вже декілька зареєстрованих законопроєктів щодо встановлення чітких термінів служби, але всі вони є заблокованими на рівні профільного комітету нацбезпеки, оборони та розвідки.
Колеги багато говорили про мобілізацію і терміни служби. І відповідні законопроекти є в Верховній Раді. Також є законопроекти щодо посилення підтримки військовослужбовців, щодо покращення їх підготовки і подібного. На жаль, Верховна Рада це не розглядає, бо порядок денний Верховної Ради формує Офіс Президента і руками керівництва Ради і представників «Слуг народу» він потім затверджується. І ми говоримо про все, що завгодно в Верховній Раді, крім того, що потрібно. Далі, це питання забезпечення Збройних сил України. Це питання правильного використання бюджету. На жаль, ми бачимо, що експеримент з тим, що десь ТЗІ, інші якісь прокладки отримали кошти, не означає ефективного постачання війська. Досі благодійники і волонтери повинні займатися забезпеченням війська. З тим треба ставити крапку, треба передавати кошти військовим, і ці законопроекти «Європейська солідарність» також подавала. Далі, щодо союзників, тому що Росія справді є державою з одним з найбільших мобілізаційних потенціалів. Ми маємо спиратися на підтримку інших демократичних країн. Але тут треба не хизуватися невдалими переговорами, а залучати парламентську дипломатію, звертатися до парламентарів, до урядовців світу, залучати їх до спільної роботи. На жаль, цього ми не бачимо і ми не бачимо тут ні президента, ні представників його офісу, ні міністрів, відповідальних за напрямки, для того, щоб вести цю дискусію. І останнє, і, мабуть, найголовніше. Якщо держава не спроможна вирішити якісь питання, ми бачимо, що українське суспільство, волонтери, благодійники включаються в це. Фонд Порошенка спрямував більше 6 мільярдів гривень, більше 6,5 мільярдів гривень на підтримку Збройних сил. Однак ми бачимо, замість того, щоб держава масштабувала цей приклад, накладення санкцій і позасудове незаконне переслідування. Це має припинитися. Шановні колеги, є дуже чіткі і конкретні речі, які можуть бути зроблені вже сьогодні для того, щоб Україна посилила свої позиції. На жаль, ми цього не бачимо, влада зараз робить протилежне.
Це постанова Верховної Ради зі зверненням до Конгресу США про продовження двопартійної підтримки і новий пакет допомоги. Це нам потрібно сьогодні як державі? Потрібно. Це наш законопроект про повернення 20% ПДФО бригад самим бригадам, щоб військові не клянчили, вибачте, не треба їх принижувати, щоб вони шини клянчили в волонтерів, бо їм цього не поставляє Міністерство оборони. А могли за ці гроші, які з ПДФО їм повертаються назад в бригади, купувати те, що називається розходними матеріалами. Все це ігнориться. Наш законопроект про бомбосховища.
Ну, це просто дивовижна річ. Ми вивчили досвід Херсона, де були збудовані, знаєте, на таких там, оскільки постійно йде бомбардування, ми вивчили, що там є такі невеличкі, робляться сховища, коли діти, наприклад, з буквально дитячого майданчика можуть туди заховатися. Це можна зробити в інших містах. Але цей законопроект про бомбосховище, взагалі, як має бути система взагалі сховищ побудована в країні, він просто ігнорується, бо він депутатами "Європейської солідарності" вноситься. Це могло би вирішити, наприклад, питання Кривого Рогу з такою величезною трагедією, якщо б було в дворі там це сховище, там це передбачено, це можливо насправді зробити. Але все це просто-напросто блокується. Комісія, яку зробили спеціальною, ми просили її зробити слідчою про фортифікації. Знаєте, про які фортифікації там йшлося? Про Сумську область, де сьогодні Росія робить насправді ось цю зону, периметр, зачищаючи 30 кілометрів. Якби там були зроблені ці фортифікації, ми туди поїхали, побачили, що нічого немає, канавки викопані насправді. Приїхали, внесли подання про те, що комісія має бути слідчою. Ні, комісія має бути спеціальною, тобто фактично без будь-яких функцій. Потім самі слуги сказали, вона не може бути ефективною, давайте перекваліфікуємо на слідчу, і вже буквально 5 місяців це питання гальмується. Тобто, насправді йдеться про питання обороноздатності країни. І тільки тому, що це вносить опозиція, ці питання взагалі не піднімаються, вони просто замовчуються. Так просто не можна. Це, знаєте, бути ворогом проти самих себе. Він її представив, я думаю, він її аргументував, він просто вніс цей законопроект, він дуже наполягає на тому, щоб його винесли в зал і щоб зал виявив свою позицію про чіткі терміни служби. Саме цим продиктована його позиція, а зовсім не бажанням там, знаєте, не проводити мобілізацію. Очевидно, всі розуміють, що її треба проводити, її треба робити більш справедливою. Дякую.